І також звертаємо увагу працівників психологічної служби на конфіденційність. На сьогоднішній день постає питання не тільки з приводу конфіденційності, на сьогоднішній день постає питання з приводу перенаправлення, через те, що коли відбувається перенаправлення, чи не порушується принцип конфіденційності. І дуже багато колег мені писали, що а як саме здійснити перенаправлення, а чи взагалі у нас існує таке право здійснювати перенаправлення. Я дуже-дуже хочу на цьому зупинитися і зазначити, що так, дійсно, листом передбачено, що у всьому, що стосується взаємин з учасником освітнього процесу, їх особистого життя і життєвих обставин, ми нічого не розголошуємо. Виняток становлять випадки, коли виявлені симптоми є небезпечними для учасника освітнього процесу та інших людей. Тобто, якщо ви розумієте, що якісь є випадки, які загрожують життю, здоров'ю учасника освітнього процесу, ви не маєте права мовчати. Далі я скажу, що з цим робити, як і кому про це говорити. У такому разі фахівець зобов'язаний, навіть не має права, він зобов'язаний, колеги, це обов'язок, поінформувати тих, хто може надати кваліфіковану допомогу. Поінформувати. І це стосується як практичних психологів, так і соціальних педагогів. Це та відповідь на те питання, ви мені ставили ще за 3 дня до цього етеру, ви, мабуть, десь відчували, що ми будемо говорити про це. Сьогодні мені декілька наших колег писали в месенджер і просили про це поговорити. А чому іще просили про це поговорити? Через те, що зараз такий є потужний навчальний захід для практичних психологів закладів освіти, і на минулій зустрічі, минулому тижні, говорилося про перенаправлення, що немає алгоритму. Але, друзі, я вам хочу сказати, що алгоритму на законодавчому рівні затвердженому, ну, його ще немає. Але якщо листом Міністерства освіти зазначено, що є пріоритетні напрямки, і сказано, що працівник психологічної служби зобов'язаний виконати ці дії, то ми аж ніяк не можемо це проігнорувати. Я продовжую. Зберігати професійну таємницю. Перенаправляючи, ми зберігаємо професійну таємницю, не поширювати відомостей, отриманих у процесі роботи, додержуватись анонімності оприлюднення інформації про особу, Документація роботи працівника психологічної служби має містити лише професійно необхідні матеріали. У випадках, коли працівник психологічної служби звертається за допомогою до інших фахівців, органів, потрібно надати інформацію, тобто для чого ви звертаєтеся, що у вас є якісь відповідні обстеження, у вас є якісь відповідні дослідження, у вас є якась відповідна інформація, і ознайомити з обмеженнями під час використання інформації про особу та попередити про відповідальність за недотримання конфіденційності. Про що це говорить? Якщо ви звертаєтеся до іншого фахівця, це буде психолог, наприклад, ви звертаєтеся за допомогою, то ви маєте попередити про відповідальність, його відповідальність за недотримання конфіденційності. Форма попередження ніяк не передбачена цим листом, тобто чи усна, чи письмова. Якщо ви хочете себе унебезпечити, ви можете розробити самі там таку письмову форму, нехай цей фахівець поставить підпис, що він дійсно ознайомлений з тим, що ви його попередили, і він ні в якому разі не має права розголошувати цю конфіденційну інформацію. Я хочу знову ж таки повернутися до того, що вже певний алгоритм є, навіть є попередження про відповідальність. Колеги, будьте уважними і розумійте, що він, цей алгоритм, прописаний цим листом. Через те, що в минулому році в листі було сказано про перенаправлення, але такого алгоритму не було, тобто це вже є таким доповненням. Здобувачів освіти, які мають незрозумілі фізичні симптоми та знову і знову звертаються до практичного психолога за допомогою, треба переспрямувати до фахівця з відповідною кваліфікацією. Знову я виділила червоним переспрямувати, тобто у нас є навіть такий обов'язок це робити. Під час надання допомоги учаснику освітнього процесу, який пережив травматичну подію, працівники психологічної служби повинні інформувати батьків чи опікунів про можливість розвитку ПТСР.